Яку дрифт-машинку обрати? У нас більше 20 різних варіантів. Зараз покажу декілька крутих моделей з підсвіткою. Перший варіант BMW та Porsche Neon. По характеристикам: довжина 30 см. Колеса для дрифту вже встановлені і окремий комплект гумових колес. Неонова підсвітка корпусу, а також світло фар та задніх стопів. Машинка на акумуляторі і на повному приводі. Вартість 1780 гривень. А спеціально для фанатів форсажу дрифт-машинка Dodge в двох різних корпусах. У цієї моделі 6 різних режимів динамічної підсвітки, два комплекта колес і, звісно ж, повний привід. Кажуть, що саме такий був у Торетто. Вартість 1280 гривень. І на десерт два типи машинок за 980 гривень. Ось це Strange, а це Extreme. Відносно невеликий розмір дозволяє дрифтити в будь-якому приміщенні. Підсвітка корпусу, повний привід та два комплекта колес. І це лише частина нашого асортименту. Переходь на сторінку, підписуйся та замовляй.